Добрий день, малята! Прогулянки на свіжому повітрі – одна із важливих умов для здоров'я дітей. Прогулянка є першим і найбільш доступним засобом загартування дитячого організму. Тому ви обов'язково повинні гуляти в будь-яку погоду на свіжому повітрі. От і зараз ми з вами намалюємо дівчинку, яка вийшла прогулятись на вулицю. А так як вона гуляє взимку, то ми повинні тепло її одягнути у шубку, шапку, рукавички та черевички. Для роботи нам знадобиться. Ось, дивіться, я підготувала такий, таку заготовочку. Ви можете намалювати такі дерева у парці, у парку, чи те, все, що завгодно. Щоб був сніжок, щоб було видно, що у нас зима. А зараз ми будемо малювати дівчинку. І так, спочатку ми, а, нам знадобиться олівець, пензлик з водичкою, фарби та вушні палички. Спочатку ми беремо олівець і малюємо дівчинку олівцем. І так, голова в нас кругленька. Так. Далі в нас іде шубка трикутничком. Ось так. Такий трикутничок. Потім ми малюємо дівчинці ручки. Ось такі овальчики і ніжки. Ось так. А тепер приступимо малювати фарбами. Спочатку ми намалюємо обличчя дівчинці, і воно, воно в нас світло-коричневого кольору. Ось таке світло-коричневого кольору обличчя. Так. Далі ми намалюємо дівчинці шапочку. Ось такий полукруг, який ми теж замалюємо.
Ось така в нас шапочка. Так, тепер в нас шубка буде жовтого кольору. Ми беремо жовтий колір фарби і замальовуємо шубку та рукава. Так, ось. Тепер ми беремо, робимо рукавички. Рукавички у нас будуть теж красного кольору, як шапочка. Ось такий, така рукавичка з пальчиками. І тут така ж. О, є. І чорним кольором наші чобітки маленькі. Ось тут, ось так зробимо чобіточки. О. А тепер ми беремо наші ватні палички і намалюємо е, червоним кольором ротик. Так. І зробимо е, пугавки на нашій шубці. Одну, другу та третю. Ось так. Тепер візьмемо чорний, чорну фарбу і зробимо маленькі очки. Так. Та маленький носик. Ось так. І ось на, у нас отрималась дівчинка. А ми ще їй о, зробимо ось таку зачіску. Ось так. О! І в нас отрималась дівчинка у шубці. Я чекаю ваших робіт. Я е, бажаю вам здоров'я. Е, зараз треба одягатися потепліше, щоб не захворіти, або і бути здоровеньким мені. До побачення!